A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду облаштовувати нову квартиру для моєї ос, а тобто для мене. І так, я знаю, що попереднє відео було теж облаштування, і мене це саму трошки засмучує, проте, на жаль, у мене не було достатньо часу, щоб зняти якесь складніше відео, тому знімаю саме таке. Що ж, ну а ми не будемо затягувати. Приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, ну і спочатку я, звичайно, розкажу про саме облаштування, а потім ми трошки поговоримо на інші теми. Ну і почнемо із розташування кімнат. Зараз я облаштовую свою кімнату, і ще хочу сказати, що цей будинок, ця квартира вийшла у мене в такому естетичному стилі. Ну, я не знала, в якому стилі зробити, я не хотіла робити в якомусь прям стилі, але я хотіла, щоб воно все красиво виглядало і вийшов такий стиль. Так от зараз я вже дооблаштовую свою кімнату, далі йде кімната моїх батьків і мого брата. Я вирішила, що в цій квартирі я теж буду з ними жити. Далі такий коридорчик із ванною, вона дуже маленька. Потім кухня і вулиця, двір. Ну, я подумала, що влітку було б круто жити у будинку з виходом на вулицю, тому вибрала саме цей будинок. Облаштування мені сподобалось. Я не можу сказати, що воно прям дуже красиве, але я старалась зробити його якомога кращим, тому що мені ще в ньому 3 місяці жити. Але вийшло, ну, нормально, в принципі, я його ще додам якісь різні предмети із інших локацій, і, в принципі, має бути нормально. По облаштуванню це все, і зараз ми трошки поговоримо на інші теми. Ну і почнемо з того, що сьогодні 1 червня, да, я дуже рада. Я не знаю, може ще хтось вчиться, але особисто в мене вже почались канікули, і це взагалі дуже круто. Я планую дещо зробити. Одне відео цікаве дуже зняти. Ну, це ще взагалі не точно, але я б дуже хотіла це зробити. Можете здогадуватись, що це буде.
Ну, також, так як це літо, у мене буде дуже багато вільного часу, тому я буду частіше випускати відео. Я збираюсь почати більш активно вести свої інші соціальні мережі, як TikTok і Instagram, того що я туди дуже мало всього викладаю і, ну, можете підписатись, посилання є в описі каналу. І, в принципі, мабуть, це всі теми, так як з минулого облаштування пройшло дуже мало часу, тому більше у мене новин нема. Єдине, я ще хотіла сказати, що 17 червня буде 1,5 роки моєму каналу, і я дуже хотіла б набрати ще 10 підписників, бо мені не вистачає до 700 підписників, і я б дуже хотіла за ці 17, ні, 18 днів, да, набрати 10 підписників. Тому, якщо ви не підписані і дивитесь мої відео, то обов'язково підпишіться. На екрані ви зараз можете побачити результат. І на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.